Обидва, і Чайковський, і Лисенко, козацького роду, з козацьких старшин навіть і той, і той.
Чайки. Да.
І така різна самоідентифікація. Знову ж таки, Чайковський найкращі твори написав, перебуваючи саме в Україні. Йому в Росії, в Великоросії не писалося. Але позиціонував він сам себе. Я великорос. Ну, нікуди правди ми не можемо діти. В схожих умовах соціальних зростає Микола Віталійович Лисенко, так?
До 5 років жодного українського слова або російською, виключно французькою.
Мати його французькою
Оточення, так,
Да,
говорила.
так.
французькою, да, Ольга Єреміївна, да.
І змушувала всіх говорити французькою.
Так, і якщо ми говоримо там подібна освіта, подібні мали би бути амбіції, прагнення виступати на найкращій сцені, ну а в імперії де були найкращі сцени?
Да, Петербург, да, Москва.
Петербург, Москва, так? Але Лисенко від цього всього відмовляється.
А
От розповідайте про ваші гени тепер.
перед тим він відмовився від європейських сцен. Ви розумієте, зараз ми міряємо набагато більше вимірюємо успіх європейськими сценами, а у нього перед Петербургом була Європа. Був феноменальний успіх в Празі і був запланований концерт в Відні як піаніста-віртуоза.